Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить чергове відео із рубрики по вивченню правил дорожнього руху України. Це у нас 29-та тема «Міжнародний рух». Я надіюся, що дані відео допомагають вам якісно розібратися із вивченням правил дорожнього руху, класно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі і скласти його з першого разу. Принаймні, я цього усім вам бажаю. Також хотів би нагадати вам, що дуже важлива ваша підтримка кожного із цих відео. Тому не забувайте, будь ласка, ставити ось такі класні українські вподобайки. Давайте цьому відео також максимальну кількість насипемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від вивчення ПДР разом з нами, від даного відеокурсу. Ну і також я дивився статистику, 50% глядачів, які нас переглядають, ще не підписані на YouTube канал. Тому давайте також виправимо цю ситуацію і натиснемо на кнопочку «Підписатися». Тому що потім, коли виходять нові цікаві відео, YouTube завжди вам надсилає повідомлення, щоб ви разом з нами вчасно могли переглянути нову чергову порцію цікавих правил. Ну і також на YouTube каналі є більший функціонал, є преміальний доступ для наших спонсорів, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA. Це є відеокурс по всіх офіційно затверджених тестах. У мене вже є повністю всі відео записані. До речі, інформацію залишу в описі під даним відео, хто собі захоче оформити підписку. Ось, ще раз поясню, що це за відеокурс. Це є офіційно затверджені тести, які зустрінуться вам на іспиті в сервісному центрі, і там я по кожній темі, по кожному запитанню даю відповіді і пояснення, чому саме такий правильний варіант відповіді. Тому я вас також запрошую і до такого формату підтримки YouTube каналу SVITLOFORUA. Ну а ми з вами приступаємо до сьогоднішньої теми. Отже, перший пункт із даної теми «Міжнародний рух», що у ньому сказано? Водій механічного транспортного засобу, що прибуває до України з іншої країни, а також водій громадянин України, який виїжджає за кордон, повинен мати, тобто які документи повинні бути у вас при перетині кордону. Перше – це є реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія, що відповідають вимогам Конвенції про дорожній рух. Бачимо, в дужечках уточнено, що це Відень 1968 року. Ми повинні розуміти, що ті посвідчення водія, які отримуєте ви зараз, вони відповідають Міжнародній конвенції про дорожній рух, так, тобто з ними можна виїжджати за кордон. Звичайно, що також при перетині кордону у вас повинні бути документи, які засвідчують приналежність до цього транспортного засобу, що ви являєтеся власником. Ну а якщо ви не власник, то відповідно повинна бути належним чином оформлена довіреність, що дозволяє вам покидати територію України із даним транспортним засобом.
Також, що важливо, в наступному пункті Б прописано, що реєстраційний номерний знак на транспортному засобі, літери якого відповідають латинському алфавіту, а також розпізнавальний знак держави, в якій його зареєстровано. Тобто ми з вами знаємо, що колись давніше в номерних знаках на автомобілях могли бути літери українського алфавіту, потім відбулася реформа, і зараз всі номерні знаки, які є на транспортних засобах, які видають, ось які літери українського алфавіту співпадають з латинським алфавітом, ті використовуються зараз в номерних знаках. Тому деяких літер українського алфавіту ми можемо зараз на номерних знаках не побачити, такі, припустимо, як там С, Щ і тому подібні. Тому якщо в когось є старі номерні знаки на автомобілі, а він планує виїжджати за кордон, то потрібно буде звернутися в сервісний центр і замінити їх вже на більш новіший варіант. Також тут було сказано про наклеєчку, номерний знак, до якої держави відноситься даний транспортний засіб. В 30-й темі ми з вами розглядали, що це є овальна така наклеєчка чорно-білого кольору і, відповідно, там написано UA, тобто за кордоном, коли ми рухаємося, там працівники поліції чи інші правоохоронні органи бачать, з якої країни даний транспортний засіб. Наступний пункт 29.2. Транспортний засіб, що перебуває в міжнародному русі на території України більше 2 місяців, повинен бути тимчасово зареєстрований в уповноваженому органі МВС. Крім транспортних засобів, що належать іноземним громадянам та особам без громадянства, які перебувають в Україні на відпочинку чи лікуванні за відповідними путівками або іншими документами на визначений органами Держмитслужби термін. Тобто бачимо, якщо хтось до нас приїхав на територію України і він перебуває більше 2 місяців, то тимчасово також повинен стати на облік і щоб дані про його номерні знаки, про його транспортний засіб також були в системі. Друзі, сьогодні ось така в нас невеличка тема. Там, до речі, в тестах невелика кількість запитань також по міжнародному русі, але я думаю, це не помішає вам поставити ось таку класну українську вподобайку, написати коментар для підтримки відео і YouTube каналу в цілому. Ну і також, хто ще не підписаний, обов'язково підписатися.